Woke-культура – це складне і багатогранне явище, яке виникло в США, але з часу стало глобальним трендом. Її суть – підвищена соціальна чутливість до питань нерівності, дискримінації, расизму, сексизму, гомофобії, ксенофобії, екології, прав меншин та етичного споживання. Проте з часом термін woke набув і негативного відтінку. Його почали використовувати критики, щоб описати надмірну політичну коректність. Почнемо з походження терміну слова woke. Походить від англійського awake – пробуджений. Уперше слово стало популярним у чорношкірій спільноті США на початку двадцятого століття. У тисяча дев'ятсот тридцяті-сорокові роки у джазовій пісні Lead Belly Stay Woke співається про усвідомлення расової несправедливості. Stay woke тоді означало «будь уважним, не дай системі себе ошукати». тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Під час руху за громадські права Мартіна Лютера Кінга і Малькольма Ікс woke означало бути соціально свідомим і політично активним. дві тисячі десяті роки. Вираз Stay woke відродився під час руху Black Lives Matter. Тепер він символізував підтримку соціальної справедливості, боротьби з расизмом, поліцейським насильством і нерівністю. Коли ідеї рівності почали активно просуватися у ЗМІ, політиці, культурі, woke перетворився на культурний феномен, своєрідну ідеологію нової доби. Основні принципи: усвідомлення структурної дискримінації, расової, гендерної, сексуальної тощо. Визнання привілеїв, наприклад, white privilege, переваги білошкірих. Використання інклюзивної мови, вони, їх замість він, вона. Переосмислення історії колоніалізму, імперії, рабства. Підтримка ел ге бе те ка плюс спільноти, екологічних рухів, фемінізму. Приклади воук-культури у світі, кіно та серіали. Русалонька дві тисячі двадцять третього року. Темношкіра акторка Геллі Бейлі у ролі Аріель. Частина глядачів підтримала інклюзивність, інші критикували за форсування різноманіття. Барбі дві тисячі двадцять третього року. Фільм, який висвітлює феміністичні теми та соціальні ролі жінок. Марвел, Дісней активно вводять персонажів різних рас, орієнтацій і гендерних ідентичностей. Наприклад, супергероїня Валькірія як бісексуальна. Бізнес і бренди. Nike підтримав спортсмена Коліна Каперніка, який став на коліно під час гімну на знак протесту проти расизму. Це стало символом воук-маркетингу. Starbucks, Patagonia відкрито виступають за права меншин, екологію та соціальну справедливість. Освіта і ЗМІ. У деяких університетах США запроваджують тренінг із різноманіття, навчання розуміння расової, гендерної та культурної різноманітності. Видавництва редагують класичні твори, щоб усунути образливі слова, наприклад, тексти Агати Крісті чи Рональда Даля.
Woke, Netflix та Ілон Маск. У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року Ілон Маск знову запалив інтернет, на цей раз не ракетою, а закликом. Відкажіться від Netflix заради здоров'я ваших дітей. Маск звинуватив Netflix у тому, що платформа просуває woke-контент, особливо трансгендерних персонажів у дитячих шоу. Головна претензія – мультсеріал «Глухий кут. Паранормальний парк», де один із героїв є трансгендером. На думку Маска, такі сюжети – це ідеологічний вплив на дітей. Удар дістався іншим популярним серіалам – від дитячих мультфільмів до підліткових історій. Маск називає це гендерною пропагандою. За даними журналу Variety, Ілон Маск зробив або перерепостив принаймні двадцять шість закликів до бойкоту Netflix. І все це публічно, перед мільйонами підписників. Медіа вже назвали це новим фронтом культурної війни. Маск використовує популярність соцмереж X, щоб тиснути на стрімінги та медіакомпанії, які, на його думку, просувають прогресивні ідеї. У той час, як Netflix мовчить. Інтернет вибухнув мемами, а сама історія перетворилася на черговий епізод війни Ілона Маска не з конкурентами, а з культурою нового часу. Іронія у тому, що, як і в його ракету, у Маска завжди є дві траєкторії. Одна у космос, інша прямо в центр медійних баталій. Хвилі протестів Ілона Маска прийнято вважати контркультурою до woke. У дві тисячі двадцятих термін woke став політичним маркером. Ліві рухи бачать у ньому боротьбу за справедливість. Праві та консерватори вважають це загрозою традиційним цінностям та свободі слова. У США, Великій Британії та Європі виник навіть анти-woke рух – реакція на надмірну політичну коректність. Нині woke-культура переходить у нову фазу, більш збалансовану, де обговорюють справжню етичність, контекст і міркування здорового глузду, а не лише формальні прояви толерантності. Контркультура до woke. У світі, який кілька років поспіль жив під гаслом «бути woke означає бути свідомим», з'явилась нова хвиля – контрхвиля. Її називають пост-woke або анти-woke культура, і вона зростає швидко – від кампусів і Reddit-форумів до шоу-бізнесу і політики. Її представники не проти рівності, вони проти надмірної політизації всього навколо. Їхній головний меседж простий – толерантність не має перетворюватися на диктат мови і мислення. Ключові риси контркультури. Перша. Свобода слова замість контролю слова. Анти-воук рух виступає проти культури скасування, де за неправильний жарт або думку тебе можна публічно знищити. Їхнє гасло «Свобода образитися – це не право забороняти». Друге. Критика корпоративного ліцемірства. Компанії, які фарбують логотипи у райдужні кольори, але виробляють одяг у дитячих фабриках Бангладеш – типова мішень критики. Контркультура каже, справедливість – це не маркетингова кампанія.
Третє. Повернення до змісту, а не символів. У мистецтві, журналістиці, кіно відмова від обов'язкових квот і репрезентацій заради репрезентації. Талант і сюжет знову важливіші, ніж демографічна формула. І нарешті іронія. Меми, сатира і гротеск стали головною зброєю проти woke-риторики. TikTok, Reddit, X переповнені відео, де крайнощі пробуджених висміюють ті, хто просто хоче вільно дихати. Хто формує контрхвилю? Ілон Маск – один з найгучніших голосів анти-woke руху. Він атакує Netflix, Disney, журналістику, все, що вважає частиною нової ідеології. Джордан Пітерсон – канадський психолог, який публічно виступає проти примусу до гендерної мови. Коміки Білл Махер, Рікі Джервейс і Дейв Шапел висміюють woke-цензуру прямо на сцені. А у світі культури альтернативу ліберальному мейнстріму створюють платформи на кшталт Substack, Rumble і X. Іронічно, історія повторюється. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках контркультура боролась проти системи. Тепер проти системи нової моралі, де правила і табу диктують ті, хто колись воював із табу. Контркультура до woke – це не повернення у минуле. Це спроба повернути здоровий глузд і право мислити самостійно. Не все, що образливо, треба забороняти. Не все, що прогресивне, є розумним. А яке ваше ставлення до воук-культури? І до кого ти себе відносиш? До прибічників чи контркультури цього беззаперечно впливового світового явища? Відповіді чекаємо у нас в коментарях. І неодмінно чекаємо на ваш лайк та підписку.